В краю та на еміграції у Богородчанах відбулась презентація одразу двох частин життєпису Степана Ленкавського «Монах ОУН». У книгах їхній автор, доктор політичних наук та голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич охопив значний період життя ідеолога та керівника ОУН. Детальніше у матеріалах наших кореспондентів.
Книги, в яких описані 50 років життя Степана Ленкавського. Автор видань Олександр Сич охопив національну діяльність ідеолога ОУН як в Україні, так і за її межами.
Перший том – це довоєнні роки його життя і діяльності від народження в 1906 році і до виходу з нацистського концтабору Аушвіц 1944. А другий том – це початки еміграційного життя і його життя, і початки становлення організації українських націоналістів, бандерівців за кордоном під назвою «Закордонні частини ОУН». От там дуже цікаві такі, знаєте, майже пригодницькі перипетії, протиборства із спецпідрозділами совєтськими, протистояння і внутрішні дискусії.
Першу частину життєпису Степана Ленкавського «В краю» його автор Олександр Сич презентував у 2023-му. Цьогоріч видати вдалося другу частину «На еміграції».
Якщо перший том я описував постать Степана Ленкавського на тлі історії ОУН, а я все повторюю, що інакше її описати неможливо, то це було достатньо, нелегко, але не дуже важко робити, тому що достатньо добре вже описана історія ОУН від заснування в 1929 році, і до Другої світової війни. Але якщо казати про життя Степана Ленкавського на еміграції, а відповідно про його діяльність в структурі закордонних частин ОУН, то ця частина історії взагалі не описана.
На запрошення місцевих посадовців вперше презентація одразу двох видань відбулась у Богородчанській громаді.
Коли дивишся анонси, то в Коломиї, то в Калуші, ну і те саме хочеться, щоб тут почули з перших уст автора і упорядника Олександра Максимовича про таку видатну особу, як Степан Ленкавський, який є ідеологом українського націоналізму. В даний час саме якраз необхідна ота ідеологія націоналізму, тому що це мотивована нація, вона спроможна перемогти того клятого ворога.
Загалом за плечима у Олександра Сича чотирьохтомник праць Степана Ленкавського, а також видання документів і матеріалів ідеолога ОУН.
Ці фундаментальні праці ми видавали накладом в 1000 примірників, а цей життєпис – це такий пробний. Друг Олександр робить його 300 примірників, вже другий том.
Адже невеличкий саме з тої мотивації, щоб роздати друзям своїм, які би опробували критичні висновки, і йому надіслали, щоб він міг подискутувати і потім зібрати цей весь матеріал докупи. І ми, я думаю, що в кінці, коли вже видамо всі документи і матеріали, тоді величезним грубим томом в одному виданні підзбираємо ці всі матеріали.
Степан Ленкавський прожив до 1977-го. Відтак автор його життєпису розповідає, що у наступних виданнях має на меті описати ще 23 роки діяльності ідеолога ОУН.